Взяли ребенка трех лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Російська пропаганда знову хизується фейковими перемогами. Знову лише на словах поранили чергового високопосадовця України. Цього разу вони запустили фейк про те, що поцілили ракетами у будівлю Головного управління розвідки України і, як наслідок, буцімто важко поранили главу Головного управління розвідки Кирила Буданова. Відомий рупор російської пропаганди, Державне новинне агентство РІА Новості, посилається на певного такого собі таємничого співробітника російських силових структур, який начебто отримав інформацію від своїх джерел в українській розвідці. І от пишуть вони, що буцімто Буданов був поранений двадцять дев'ятого травня під час російського удару по будівлі його відомства і що ракета начебто прилетіла у сусідній із Будановим кабінет. Але на цьому політ фантазії пропагандистів не вичерпується. Далі вони пишуть, що після поранення Буданова начебто гелікоптером вивезли на військову базу у польському Жешуві. Туди по нього спеціально прилітав евакуаційний американський борт, який і доправив главу української розвідки начебто до Німеччини. Ну і для того, аби придати хоч якоїсь видимості, підтвердженості своїм словам, вони додають до цих новин фейкових фейкові ж карти із системи Flight Radar, яка дозволяє відстежувати переміщення літаків в Україні, де нічого не зрозуміло, але підписано, що це саме перевезення пораненого українського розвідника. І завершується це сенсаційне повідомлення словами, що наразі Буданов перебуває у госпіталі в Берліні, він начебто у важкому стані. При цьому якраз у день цього удаваного бомбардування, двадцять дев'ятого травня, українська військова розвідка опублікувала відео, на якому бадьорий і здоровий Буданов говорить таке.
Доброго дня! Чергова спроба терористичних дій Російської Федерації в черговий раз зазнала поразки. Всі ті, хто в Російській Федерації до сих пір вірили, вірять і, можливо, мріють про те, що зможуть запугати Україну, я хочу вас трошки засмутити. Це не так. Всі як знаходились, так і знаходяться на своїх робочих місцях і продовжують виконувати свою роботу. Ну а всі ті, хто намагався нас залякати, мріючи, що це принесе якийсь ефект, ви дуже скоро про це пошкодуєте. Наша відповідь не забариться. Чекайте, скоро всі все побачать. Дякую.
Це були слова Буданова у відео, яке опубліковане було ГУР двадцять дев'ятого травня. Ну і е, не тільки це відео з'являлося із Будановим, а і після того в наступні дні були нові відео, де він був присутній. Наприклад, одинадцятого червня на записі сидить мовчазний Буданов, явно живий і здоровий, і бадьорий, і нагадує українцям, що плани контрнаступу люблять тишу. Загалом ми бачимо, що українські лідери, військові і цивільні, вони дуже турбують російську пропаганду, і останнім часом багато таких фейків уже намагалися вони запускати інформаційно-психологічних операцій, які присвячені тому, що начебто тут усіх поранили, країна буде обезголовлена, нефункціональна і так далі. От нещодавно ми схожі фейки спростовували, які стосувалися вдаваної загибелі військового керівництва України. Один із кейсів був про командувача підрозділів територіальної оборони Ігоря Танцюру, якого, за версією пропаганди, нібито вбили у Бахмуті. Виявилося, що це не так. А в травні російські пропагандисти почали розганяти фейк із посиланням, знову ж таки, на якісь неназвані джерела, втаємничені, що Валерій Залужний дістав травму голови і множинні осколкові поранення під час начебто ракетного удару на початку травня по командному пункті в районі села Посад Покровське під Херсоном. У Збройних силах України тоді опублікували відео із Залужним і остаточно розвіяли цю брехню російської пропаганди. Тож для нас з вами висновок такий. Якщо ми бачимо чергове повідомлення про те, що хтось із військово-політичного керівництва України загинув, був поранений, це з високою імовірністю може бути ворожа інформаційно-психологічна спецоперація, яка націлена на те, аби нас з вами деморалізувати і зменшити віру в те, що Україна здатна перемогти. Потрібно подивитися, що про такі речі говорять офіційні джерела і українські засоби масової інформації, а телеграм-каналам, вайбер-чатам, іншим різноманітним анонімним або непідтвердженим джерелам довіряти у таких питаннях, звісно ж, не потрібно і поширювати їх не потрібно.
Російські спецслужби готують нові провокації стосовно представників Сил оборони та безпеки України. Такі дані виявила Служба безпеки України у ході своєї контррозвідувальної діяльності. За інформацією ес бе у, російська еф ес бе планує найближчим часом створити фейкові докази російського громадянства, яке начебто виявили у керівництва українських сил оборони і безпеки, а також у їхніх родин і інших посадовців України. У ес бе у повідомляють, що співробітники п'ятої служби еф ес бе Російської Федерації планують низку інформаційно-психологічних спецоперацій. І ця інформація про нібито російське громадянство в українських посадовців і військових буде якраз в основі цих спецоперацій російських знаходитись. За інформацією прес-служби ес бе у, для цього російська еф ес бе може внести до державних реєстрів Російської Федерації записи, які потім використають як підтвердження цієї версії подій про громадянство, яке начебто російське є в українських посадовців, ну а також підробити документи українських посадовців. Прес-служба відомства запевняє, що такі дані працівники ес бе у виявили у ході своєї контррозвідувальної діяльності. За оперативними даними, цю спецоперацію Росія планує в інформаційному полі України запустити уже у найближчий час. І прес-служба відомства закликає представників українських ЗМІ критично ставитися до появи подібної сенсаційної інформації. Ну, а я закликаю ставитися критично до такої інформації також і нас з вами, і дивитися, що пишуть провідні видання, що про це повідомляє суспільне мовлення, а також що про це повідомляють офіційні органи України. Поки триває війна, та й не тільки поки війна триває, а й в мирний час це також важливо перевіряти завжди інформацію, перш ніж її поширювати, і дивитися, чи дійсно ця інформація є правдивою, чи ті органи, які відповідальні за неї, щось таке повідомляють, чи суспільне мовлення, чи інші засоби масової інформації, редакції яких уже вміють перевіряти інформацію, здійснювати фактчекінг, що вони про це написали, і тільки потім, якщо це підтверджена інформація, її поширювати. Це такий, ну, базовий джентльменський набір правил медіаграмотності, як і себе інформаційно не отруювати, і своє оточення.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.